Як це пробачити? Пробачити по-справжньому не означає погодитися з тим, що сталося, раптово почати довіряти кривдникові, відновити стосунки, домогтися справедливості або отримати задоволення. Це озна- не означає зрадити себе або забути те, що трапилося. Це навіть не означає відповісти на прохання про вибачення. У пробаченні важливо те, що ви висловили та прийняли свої почуття, своє ставлення, усвідомили, який біль або шкоду заподіяла вам інша людина. Разом з цим усвідомленням ми отримуємо життєвий досвід, який допоможе не допускати подібних поведінки і ставлення в майбутньому. На що важливо звертати увагу, коли ви вирішуєте, чи пробачити іншій людині, чи ні? На ступінь важкості вчинку, його регулярність, а також поведінку кривдника, його можливості і бажання виправити ситуацію. Існують і сценарії, в яких пробачення не найкращий шлях. Дослідження показують, що люди, які постійно пробачають аб'юзерам, можуть з більшою ймовірністю залишатися в стосунках з ними. Тут йдеться про сімейні відносини чоловіка і жінки. Пробачення кривдника запускає новий цикл насильства. Опісля будуть романтичний період, нові побиття, вибачення з боку насильника та пробачення з боку постраждалої людини. У такий спосіб аб'юз, оцей, хто кривдить, буде лише підживлюватися. Якщо стосунки завдають болю, то, можливо, настав час вам усвідомити власну цінність. Ви не зобов'язані зберігати стосунки з тими, хто своїми діями знецінює вашу гідність. Сам факт пробачення ще не означає примирення. Також після пробачення не обов'язково повертатися до тих же стосунків або приймати ту ж саму шкідливу поведінку від вашого кривдника. У цьому випадку рішення про припинення спілкування або заміна його кількості чи якості – це вибудовування особистих кордонів через правило «зі мною не можна так чинити».
Дорогі ми часто почуємо, каже, отче, але я ж присягала на Євангелії. Він теж, дорогі мої, присягав, що любитиме вас. А якщо б'є, то що любить? Ну так, у нас в народі побутує, якщо любить, то б'є. Це дурня. Ми не повинні дозволяти на це. І не ви перші порушите цю присягу шлюбну. Тут не буде проблем, і ви зможете сповідатися і причащатись. Інша справа, ви не зможете жити з другим чоловіком. Це в церкві називається сепарація, на відділення, на окреме співжиття. З тираном не можемо жити. Або з тим, що доброго наші діти можуть побачити, хіба що психологічних калік. Тому не варто прощати, якщо провини регулярно повторюються, кривдник не бере на себе відповідальність за свої дії. Він наражає людину на небезпеку, є загроза фізичному здоров'ю і життю. Вчинки завдають серйозної шкоди психіці та емоційному стану жертві чи з тими, хто з ними проживає. Як це просити вибачення? З дитинства нас вчать просити вибачення після помилок і неправильних дій. Але часто навіть у зрілому віці ми не вміємо цього робити. У кращому випадку процес реалізується тихим словом «пробач». При цьому ми можемо бути нещирими у своїх словах та залишитися впевненими у власній правоті. Визнання помилок і прохання про вибачення не робить вас слабкою людиною. Визнавати свої помилки важко, а вибачитися за них ще складніше. Однак без вибачень не обійтися, якщо ви хочете зберегти стосунки. Аби полегшити процес пробачення, варто розуміти, як і чому інші люди потрапляють в ситуацію жорстокості. Щось спонукало їх стати такими, що завдають вам болю. Вони були сформовані певними проблемами та несприятливими обставинами у своєму житті. Ми не можемо знати про ці проблеми.
Пробачити означає зрозуміти джерело зла і жорстокості, а ви той, хто має прийняти вибачення, всередині теж є недосконалою особистістю. Одного дня ви можете опинитися на місці людини, яка проситиме про прощення. Аби пробачити, варто розширити власну етичну уяву. Як просити вибачення, аби це не виглядало як знецінення? Перше. Прийміть відповідальність за негативний вплив ваших дій, щоб ваші вибачення були щирими, а отже і добре прийня... добре прийнятими. Друге. Будьте конкретні у своєму вибаченні. Визнайте, що саме ви зробили не так, не говоріть про загальні речі. Третє. Будьте емпатійними. Повідомте ображеній людині, що розумієте та усвідомлюєте вплив ваших вчинків на неї. І четверте. Дайте гарантію, що ваші образливі слова або вчинки не повторяться. Якщо ви відчуваєте образу і не можете пробачити, на усвідомлене пробачення може піти багато часу і сил. До того ж, на заваді вам стане опір і психічний захист, схожий на той, який захищає нас від болю. Вам потрібно прожити всі свої почуття, і позитивні, і негативні, з позиції спостерігача. Очікувано, що людині, яка отримала психічні травми, може складно витримати таку емоційну напругу. Можна спробувати виконати таку письмову вправу. Чотири кроки до прощення. Залишившись наодинці з блокнотом та ручкою, згадайте ситуацію або людину, яку вам складно пробачити. Отже, перший крок. Вкажіть людину, яку ви волієте пробачити, і опишіть, за що саме. Оте все, що, чим вона вас образила, за що ви її маєте пробачити. Другий крок. Підтвердіть ваші почуття, що стосується цієї ситуації. Найкраще, якщо це ваші щирі і, непри... і найнеприємніші почуття, а не люб'язні і ввічливі. Ви повинні почати з того, що ви насправді відчуваєте. Висловіть своє бажання бути відкритим хоча б до можливості позбавитися цих почуттів. Те все, що ви відчуваєте, пишіть, записуйте. Третій крок.
Вкажіть переваги, які ви отримаєте від пробачення. Це буде протилежним тому, що ви зараз відчуваєте. Потенційно печаль може стати щастям, гнів примиренням, тяжкість відчуттям легкості й що. Між, якщо ви не впевнені у цих перевагах, просто виберіть кілька загальних хороших почуттів, які б ви хотіли відчути у цей момент. Що ви би від того, що якщо ви простите, що би ви хотіли бути щасливішим, вільнішим, впевненішим, що завгодно. Спробуйте уявити, наскільки краще ви себе почуватимете, коли пробачите людині. І четвертий, останній цей крок. Поставте перед собою мету пробачити. Тоді ви зможете сформулювати для себе бажаний результат. Пробачити конкретній людині за певний проступок і здобути переваги після того. Кожній людині є перед ким вибачатися і є кого пробачати. Але пробачити чи ні вирішувати вам. Будьте чесні з собою, не примушуйте себе до нічого. Дозвольте речам відбуватися природньо. Для когось треба часу не раз. І дайте собі цю можливість і час. Тут головне від наміру. Я не маю наміру з цією людиною гніватися. Можливо, серед них і буде те саме прощення, яке наповнить вас щирою радістю.
Христос гнівався, виганяючи з храму торговців. Христос плакав, дізнавшись про смерть Лазаря. Христос радів, дивлячись з любов'ю на багатого юнака і на дітей Єрусалиму. І от ще місце є в Євангелії, з якого можна припустити, що Господь буває невдоволених на людей. Він почав говорити ту притчу про сіяча. Всі ви її добре знаєте. Насправді, Богу нічого від нас не треба. Господь прийшов не взяти від нас щось, а дати, дати спасіння. Християнство і взагалі вся віра – це не вчення про те, що для нашого життя ми можемо взяти в Бога. Воно також не вчення про Трійцю і про нематеріальні світи. Воно не є надбання якогось знання чи духу. Християнство – це акт спасіння людини і повернення її до Бога. Тільки за цим і ні за чим іншим прийшов Спаситель – спасти і нас, і заповнити нами число відпалих ангелів, спасти і повернути нас у рай. Прийшов не допомагати і не підлікувати, а саме врятувати. Людина після гріхопадіння не просто хвора на гріх, а смертельно уражена в самій сутності своїй. Первородний гріх робить людину не просто хворою, а хворою в такому стані, що й потрібно терміново спасати. Тому Христа і називають Спасителем, зважаючи на те, як ми небезпечно хворі, і з огляду на те, що допомога Божа нам потрібна екстрена і масштабна. Людина була створена такою, що без Бога їй немає життя. Зовсім. Без Бога людина помирає. Народи зникають з земля, з лиця землі і руйнується цивілізація. Та і саме життя зникне тоді, коли в ньому не буде місця Богу. Без Бога душа перебуває в запаленому і дуже небезпечному стані. Ознаки хвороби очевидні і видні неозброєним оком. Ми увесь час невдоволені, невдоволені собою, близькими, лікарями, продавцями, священниками, політиками, здоров'ям, погодою, пенсією, їжею, одягом. Ми невдоволені і увесь час на нас щось безперервно скаржимося і когось критикуємо. Бо серце, до якого не увійшов Святий Дух, приречене вічно страждати і бути вічно сумним, а людина з таким серцем завжди агресивна. Мало того, що ми невдоволені й сумні, ми полонені і смутком, і нашими гріхами. От, наприклад, ми не можемо позбавитися навіть від засудження і непрощення. Що таке горезвісне засудження? Це прихована злість і роздратування. Засуджуючи, ми відмічаємо злочини інших людей і судимо їх немилосердно. Засуджуючи, ми подумки мстимося і переслідуємо людину без милосердя. Один з подвижників ділиться своїм досвідом і пише, що був свідком того, як сатана благав Бога бути просто справедливим до людини. Справедливість Божа для нас є миттєва смерть. Наша справедливість так, як ми її розуміємо, є смерть для наших близьких. Ворог через засудження напоює нас отрутою гріха нелюбові. Мало того, що ми схильні до гріхів, ми легко можемо помітити, що перебуваємо в полоні гріха. Полон наших пристрастей такий міцний, що ми не можемо вирватися з нього, як муха не може вирватися з павутини. На сповіді люди каються роками і десятиліттями в одному й тому ж. Хтось засуджує, хтось розпусничає, хтось не може простити, хтось п'є, хтось просто не любить ні Бога, ні людей.
Але ж наша неміч – це наші біси, що полонили нас. Це біси, які давно міцно влаштувалися в нашому серці. І вигнати їх звідси у нас немає жодних сил. Вони сильніші за нас, вони розумніші за нас, і без Бога вони не підуть. Сповідь людини, яка кається роками в одному й тому ж, свідчить про те, що людина безсила розірвати бісівські обійми і не може вигнати пекельних мешканців зі свого серця. Але що нам до нашого серця? Його стан для нас не так важливий. Якщо впаде з наших рук тисяча гривень, ми схвилюємося. Якщо впаде наш улюблений стільниковий телефон, ми аж ахнемо. Якщо ми позбудемося роботи чи житла, ми вважатимемо себе вбитими горем. А от коли ми втратимо Святого Духа і на серці немає Бога, то нам це нічого, навіть не помітно. Ну, причастився, ну, прийшов додому, у понеділок пішов на роботу, усе як завжди, одне і те ж, що з духом, що без духа. Пішов у храм цибулею, повернувся часником. Спочатку без Бога серце остигає і поступово мертвіє, потім воно починає гнити, через певний час його вже можна вважати мертвим. У фіналі умертвіння утворюються серця, які вже не схильні до реанімації, такі як серця Юди чи Леніна, Сталіна, Путіна. Гниття серця легко помітне, воно смердить матюками, лайкою, злістю, засудженням, непрощенням. В силу відсутності благодаті хворе серце несприятливе ні до чого, крім гріха. Воно бачить замість Божого світу виключно гріх. Благодать на благодать гріха завжди закриває від нас сонце Христове. І ми стаємо жителями світу тіней, і в якому з часом починаємо дуже добре орієнтуватися. Від людини з таким гнилим серцем тікають люди. Вони, вона зовсім неприємна. У неї одні проблеми, їй самій увесь світ не милий. До хворого серця не можна доторкнутися. Воно дратується від щонайменшого дотику, як будь-який запалений орган, що пульсує болем, як і рана, справда, не дуже можна доторкнутися. Христос пропонує хворій людині в якості пігулок свої слова, самого себе у святій тайні Євхаристії. Хворому запаленому серцю пропонується Слово Боже, Євхаристія, як насіння, яке повинне прорости в серці людини і відтіснити звідти його нинішніх хазяїв бесів. І хліб небесний, щоб людина могла жити.
Це, так би мовити, розумні ліки, які самі потрапляють куди слід, самі там активізуються і самі здійснюють терапевтичний ефект. Від людини вимагається лише дотримуватися режиму. Він складається з двох частин – базової санітарної і, власне, терапевтичної. Базовий блок для здичавілої душі, віддаленої від Бога – це старозавітні заповіді. Лікувальний блок – це заповіді Христові. Як відбувається наше зцілення всередині серця, ніхто не знає. Дух Святий, приходячи в наше серце як лікар, лікує його. І як лікар не завжди вважає за потрібне розповідати нам про сенс усіх процедур і призначень. Та й навіщо? Ми все одно, хворіючи серцем, не у змозі знати істинну природу добра і зла, так як її знає Бог. Головне – не наробити справ під час лікування, дотримуватися в заповідях, а Бог сам зцілить, аби йому не заважав. Нашому серці пропонуються слова Божі, які треба не лише прийняти як щось зовнішнє, але і засвоїти як своє. Христос описує клінічні стани людських сердець, які не приймають Слово Боже. Зерно – це Слово Боже. А те, що впало при дорозі, це ті, хто слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця його, щоб вони не увірували і не спаслися. А те, що на камінні, це ті, що як тільки почують зло, з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують і під час спокуси відпадають. Луки вісім, одинадцять, тринадцять. Подивімося на своє серце. Чи не поніс із нього диявол слова Божі? Візьмімо олівець і порахуємо, скільки слів за день я вимовив, і скільки з них були словами Божими. Адже часто жодного. Так, ми про щось піклувалися, про щось клопотали, з кимось боролися і шукали справедливості. Але чи були ці слова словами Святого Духа? Пам'ятаймо, як Ісуса з апостолами не прийняли. А вони сказали, хочеш, ми скажемо, і щоби вогонь зійшов з неба. А Ісус сказав, не знаєте, якого ви духа. Бачите, що як нема Святого Духа, людина палає помстою. А помста – це, розуміємо, чиє бажання Злого Духа. Тому Христос запитує і нас сьогодні, якого ви духа, з яким ви духом? Те саме так само, дорогі мої, відбувається з думками. Скільки думок від Бога відволікало мою голову цього дня. Та й Бог, щоб за день ми вимовили хоч одне Боже Слово і прийняли і засвоїли хоч би одну Божу думку.
Отакий е, підрахунок може бути таким добрим рентгеном для нашої душі і показати істинне становище. Тому християнинові часто я рекомендую, але то не тільки я, бо мене так вчили, я вчу інших, проводити щовечора іспит совісті. Отакий підрахунок. Побачити, скільки добрих слів було, скільки поганих, за добре подякувати Богу, за зле перепросити. Тільки так ми побачимо, можемо побачити справжній стан своєї душі. Амінь. І в цьому Боже нам допоможи. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Я уділю в першому коментарі благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, але також і так прокоментуйте, висловте свою думку. Люблю і цікаво читати ваші коментарі теж. Про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!